Урок літературного читання. Дітки, це відео питання до тексту, який був у попередньому відео. Працюємо із перевірною роботою. Тож завдання буде таким. Усміхнемося, сонечко, здрастуй, золотаве. Усміхнемося один одному, погляньмо ласкаво. Хай сьогодні в кожне серце казочка додасть тепла, а ми гостям усміхнемося, побажаємо добра. Дітки, дайте відповіді на питання однією буквою. Уважно послухайте текст у попередньому відео. Тож, заведіть, будь ласка, окремий зошит, не черновичок, а чистий звичайний у клітинку. Так, на дванадцять листочків самий маленький. І працюємо в ньому. Пишете сьогоднішнє число двадцять перше жовтня, перевірна робота. двадцять перше жовтня, перевірна робота. А далі питання такі. Дітки, спочатку ви ставите одиничка, крапка. І не переписуєте питання, а зразу пишете букву, яка є відповіддю на це питання. Де жили колись солов'ї? А. В Україні, Б. В далеких краях, В. За морями океанами. Букви ставимо великі. Тож, який варіант підходить? Якщо підходить варіант в далеких краях, то ви ставите одиничка крапка, велика буква Б крапка. Друге питання ставимо під низом під одиничкою, два крапка, і так само відповідаємо, як і ми робили колись. То, ще раз, де жили колись солов'ї? А. В Україні, Б. В далеких краях, В. За морями океанами. Друге. Для кого солов'ї збирали пісні? А. Для себе, Б. Для індійського царя, В. Для всіх народів. Друге питання ще раз. Для кого солов'ї збирали пісні? А. Для себе, Б. Для індійського царя, В. Для всіх народів. Ставите двійка, крапка та буква, яка є відповіддю. Саме питання не переписуєте. Тисніть на паузу, якщо не встигаєте або треба час подумати. А у нас уже третє питання. Які пісні почув соловей в Україні після заходу сонця? А. Веселі, Б. Мелодійні, В. Сумні. Які пісні почув соловей в Україні після заходу сонця? А. Веселі, Б. Мелодійні, В. Сумні.
Три крапка і буква. Четверте. За чим летять солов'ї в Україну? А. За новими піснями. Б. За приємними враженнями. В. За найкращими піснями. Четверте. За чим летять солов'ї в Україну? А. За новими піснями. Б. За приємними враженнями. В. За найкращими піснями. П'яте питання. П'яте питання, діти, буде розгорнутим. Тобто ви не пишете букву, немає варіантів відповіді тут. Ви пишете розгорнуту відповідь реченням. Своїми словами, але, дітки, будь ласка, уважно, щоб речення було правильно сформульоване. П'ять. Чому українські селяни співали сумні пісні? Чому? І ви даєте відповіді. Тільки згадайте, будь ласка, ми не починаємо речення словами «тому що» або «через те, що». Чому українські селяни співали сумні пісні? Це було у тексті. Подумайте, як відповісти. Шосте завдання. Пронумеруй послідовність розгортання подій у тексті. Пронумеруй послідовність розгортання подій у тексті. А завдання саме таке. Ви пишете шість крапка, а далі працюємо, можна сказати, у стовпчик. Пишемо один і те речення, яке ви ставите найпершим, так? Першу послідовність подій. Це будь-яке речення. От із оцих всіх будь-яке речення, яке буде найпершим, ви ставите один та переписуєте його. Далі з нового рядочку з абзацу ставите два. І переписуєте те речення, яке характеризує послідовність подій, яка відбувалася другою. Переписали речення, ставимо так само з нового рядочку три. І дивитесь, що ж було третім, як розгортались події, та також красиво і каліграфічно переписуєте це речення. Так, дітки, ось і все. Все завдання. Тисніть на паузу, хто не встигає і кому треба час для роботи. Що ж, втомилися? Давайте зробимо фізкульт-хвилинку.
Відпочили. Дякую монстрику, трошки нас повеселив. Що ж, дайте відповіді на питання веселки. Пройдіться по кожному кольору. Бажаю успіхів у виконанні роботи. Будьте уважні!